Перше про вшанування пам'яті всіх преподобних Печерських ми дізнаємося в 17 столітті. Ініціатором цього процесу став святитель Петро Могила, митрополит Київський. Також він був ініціатором створення перших богослужбових текстів преподобним як місцево шанованим святим. Остаточно святкування в честь всіх преподобних Києво-Печерських сформувалося вже в 19 столітті. З тих пір і дотепер, у другу неділю святого Великого Посту, ми вшановуємо всіх подвижників, які подвизалися у Святій Успенській Києво-Печерській лаврі. З богослужбових текстів цього дня ми дізнаємося, що найчастіше преподобні Печерські називаються постниками. Тобто вони являють ідеал для всіх вірних чад православної церкви у несенні цього важкого, але спасительного шляху, шляху проходження посту. І тому цілком закономірним і логічним є те, що ми вшановуємо пам'ять всіх преподобних Печерських саме у Великий піст, такий важливий і особливий для кожного християнина час. Найбільше відомостей про преподобних Печерських ми, звісно, черпаємо з Печерського патерика. У київській літературній традиції патерик – це збірка повноцінних масштабних житій святих за місцем їхнього проживання. Тобто Печерський патерик – це збірник житій святих, які подвизалися в печерах Києво-Печерської лаври. У 17, 18 та 19 століттях Києво-Печерський патерик – це одна з найвідоміших книг. В якійсь мірі вона була настільною книгою для священнослужителів, інтелігенції та для простого народу. Наші співвітчизники тоді змалечку знали життя преподобних Антонія Печерського, Феодосія Печерського, Нестора Літописця та інших преподобних Києво-Печерської лаври. Вони були для наших співвітчизників моральним та духовним ідеалом, ідеалом, до якого прагнули наші співвітчизники, ідеалом, який вони хотіли унаслідувати по молитвам преподобних Печерських. Напевне, перше і найважливіше, що хочеться сказати людям, які переступають поріг лаврських печер, це, звісно ж, те, що там їх зустрінуть не мертві люди. У Бога немає померлих, у Бога всі живі. І тому в печерах Києво-Печерської лаври нас зустрічають живі люди, живі святі. Вони чують наші молитви, вони моляться за нас, вони допомагають нам у повсякденному житті.
Дивний Бог у святих своїх, говорить святий пророк-псалмопівець цар Давид. І тому для людей, які істинно вірують в Бога, важко сприймати мощі преподобних як якийсь музейний експонат. Мощі – це святиня всього світу. Це мощі святих людей, преподобних, наших небесних заступників та покровителів, які щохвилини моляться за нас перед престолом Божим, моляться за нас, за їх співвітчизників, за нашу батьківщину та за мир у всьому світі.